Діалог відбувся і може мати практичні наслідки на шляху до миру. В такий спосіб президент Зеленський попередньо оцінив результати саміту миру, що досі триває у Швейцарії. Пряма мова: діалог відбувся. Очевидно, що він може мати наслідками абсолютно практичні кроки. Ми всі у світі зацікавлені, щоби атомна станція або інші об'єкти були у безпеці. Я вдячний учасникам саміту за повне розуміння та визнання потреби у безпеці Запорізької атомної електростанції, яка була захоплена російськими військами. Я б хотів подякувати кожному лідеру, кожній країні, яка підтримує наші зусилля у збереженні навігації та вільного обігу продовольства. Ну і по-третє, була панель щодо звільнення людей, які зараз у російській неволі. Я ж нагадаю, що у Швейцарії сьогодні відбувається другий день саміту миру, скликаного Україною. Головне питання, яке сьогодні вирішують учасники, як саме втілити в життя три пункти формулу миру Володимира Зеленського, ті три пункти обговорити, які усі, хто приїхав, погодився обговорити. Ну от, власне, Україна за підсумками зустрічі хоче нарешті отримати енергетичну безпеку, включно з ядерною. Другий пункт – це цивільне судноплавство, тобто можливість розблокувати повністю, цілком і повністю Чорне море. Ну і як мінімум Чорне море. Ну і по-третє, Київ та всі решта учасників мають зробити серйозний крок до обміну полоненими у форматі всіх на всіх. Останній пункт, можливо, буде навіть найскладнішим у реалізації, бо Росія, як відомо, з безлічі причин просто не зацікавлена у поверненні власних військовополонених. Тим не менш, представники понад 90 держав із 5 континентів, а це передусім найбільш розвинені держави світу, можуть і мають здійснити тиск на Путіна і продемонструвати, що вони в цій війні, ну, не просто глядачі якогось шоу, а держави зацікавлені в збереженні того світопорядку, який існував, утворився після завершення Другої світової. Бо якщо, не дай Боже, Росія переможе тут, Балтії, Південній Кореї або ж просто Кореї, Тайваню, Ізраїлю не оминути повномасштабних вторгнень на власну територію. І тоді Третя світова просто неминуча. Подивимось, чи розуміють це учасники саміту в Швейцарії на 100%. Ну а хто це точно розуміє і хто в цьому цілком навіть зацікавлений у хаосі та в Третій світовій, то це Росія. У Росії набирає обертів істерика через саміт миру, ініційований Україною. Цього разу з ланцюга спустили всіх пропагандистів, буквально всіх, включно з тим, хто за задумом Кремля мав би стати гауляйтером України у разі її поразки, чи то сірим кардиналом.
Кум Путіна, колаборант і зрадник Віктор Медведчук виліз із інтерв'ю одному з російських пропагандистських видань і зіпсував буквально все. От він одним махом перекреслив усі старання російської пропаганди тут, в Україні, за останні місяці. По суті, він просто повторив наративи російської пропаганди, які вони намагаються посіяти в голови українців. Ну, передусім, що от Зеленський, влада і народ України хочуть абсолютно різних, діаметрально протилежних речей, начебто. І от подекуди воно працює, воно потрапляє в підсвідомість українців. Але коли це звучить із пащі Медведчука, знаєте, в мене таке враження, що воно якраз таки працює повністю навпаки, як протиотрута. Послухайте цей спіч.
Раз Зеленському допомагає колективний Захід, то логічно, що українському народові допоможе Росія, як це не раз було в історії. Я вже неодноразово говорив, що Україна здебільшого перебуває на історично російських землях, тому возз'єднання мешканців, які проживають на цих територіях, з Росією – виправданий історичний процес, який уже запущено і буде продовжено.
По-моєму, це просто чарівно, коли російські наративи озвучують не наші одурманені пропагандою та гонитвою за хайпом тіктокери чи телеграм-пабліки, а от відкритий ворог України. Причому повторює він все це буквально слово в слово. Напишіть у коментарях, якщо дивитесь нас на Ютубі, що думаєте про цей спіч Медведчука. А я поки що ще трохи його процитую, аби наступного разу, коли ви почуєте щось подібне з вуст нібито сердобольних українців, у вас не виникало сумнівів щодо того, звідки все це йде. Послухайте.
Володимир Путін пропонує повернути українцям державу, зробити її нейтральною, суверенною, демілітаризованою і денацифікованою. Мирна пропозиція повертає в Україну не тільки мир, а й права українських громадян, які режим Зеленського злочинно знехтував. Вдасться врятувати мільйони людських життів, зупинити руйнування країни, її духовне знищення.
Слухайте, це ж було вже. Ми це чули один в один, слово в слово, у перші тижні повномасштабного вторгнення. А потім побачили Бучу, і Маріуполь, і багато чого іншого. Взагалі, чомусь Путін от останнім часом дуже любить згадувати оці перші тижні великого вторгнення і те, як Україна нібито кинула його, всунула нож йому в спину, відмовившись підписувати капітуляцію. Можливо, десь на Заході чи в Росії це частково і спрацювало, але от в Україні, ну, мені здається, що ні. Будемо про це багато і детально сьогодні говорити з гостями ефіру. Обов'язково дочекайтеся. От якщо дивитесь нас на Ютубі, підпишіться на наш Ютуб канал, аби не пропускати наступних відео про найголовніше у майбутньому.